А прохладно сьогодні, да? Вітерець.
Дмет.
Так, а що ми будемо з собою брати? Удочки я поки нічого не беру. Будемо зразу. Стульчик теж поки мені не нужен. Зразу на коліннички все вдіваємо, щоб все було у нас на мазі. Друзі, доброго дня всім. Зараз у нас 12 година. Приїхали ми на ставочок. <laughs> Хочемо попробувати поставити жерлиці. Єлі добралися сюди. Тут, коротше, виходить, дорогу було замело, це в нас 3 дні оттепель була, трішки пороставало. Все гунає, але все-таки ми сюди добралися. Так що хочемо сьогодні поставити жерлички. Зараз підемо десь туди в гузирь, провіримо, чи тут хоча б нормальний лід. Через те, що я ж 3 дні оттепель було. Може, воно попідтавало, під берегом бачу, воно промойване невеличке є. А так по центру дивиться, вроді гарний лід. Так що не гаємо наш час. Вирушаємо і виставляємо жерлиці. Коротше, ми плануємо, якщо до вечора в нас будуть покльовки, то ми, напевно, оставимо жерлиці на ніч і завтра зранку теж сюди приїдемо. Напевно, візьмемо із собою бур. Через те, що жерлиці ставить, плішньою неудобно буде довбати лунки. Чохольчик, бачите, в мене ось такий для бура прикупив собі, профмонтаж випустив. Класно лягає. У мене барнаульський бур, то класно він сюди якраз улазе. Так, Ванчик, на оце положи. В прошлому році не було такого льоду, щоб його розкривати. Так. Так, все, наче все. Беремо пішню, живець взяли, все взяли, вирушаємо. Бач, воно під берегом воно підтавало, треба акуратно виходити. А ну дивись, щоб тут зразу під берегом не гунуть. Бачиш? Ага. Ти б держи пішню.
Так спала з цього.
Ти що? Та туди йдемо. Треба оце, бачиш, де чорне? Простукувати. Собираємо, друзі, бур. Ні, в прошлому році я ним не користувався. У нас в прошлому сезоні навіть льоду такого не було. Коротше, зараз плануємо, це тут такий у нас гузир. Ми тут на спінінг непогано ловили щуку. Отут зараз виставимо трішки жерлиці і потім підемо туди на широке виставимо. У нас по планах ще є з камерою тут полазить, може навіть коропа знайдемо чи карася. Попробуємо на боковий кивок половити. Ну, сьогодні ми мотиль не брали з собою, а завтра обов'язково візьмемо. Може, ще й з балансірами походимо. Ну, коротше, побачимо. Зразу виставляємо жерлиці. А ну, він хоч буре.
О, та буре, йомаю.
Як нова тут.
Да. Да, друзі, вітер, звісно, сьогодні прям жорсткий. Так, зараз беремо наші жерлички. Теж з прошлого сезону не доставав. Жерлички використовую від профмонтажа. Бачите, взяв ось таку сумочку і тут у мене 15 жерлиць. Не знаю, чи ми всі будемо ставити, чи ні. Ну, щось сьогодні виставимо. Так, жерлички є, все оснащено. Зараз візьмемо грузочок, щоб глибину нам вимірювати. Ванька теж брав жерлиці, теж буде виставлятися. Так що зараз побачимо, що воно, чи буде, чи ні. Ви знаєте, тут ніхто не думав, що тут є щука на цьому ставку. Получається, перед цим люди пробували на спінінг, ніхто нічого не ловив. Ми попробували, в нас все вийшло. Так. Чим мені подобаються ці жерлиці, що у них, бачите, ось довга нога. І плюс іще є тормоз. Так, я вже забув, як вони складаються, чуєш? Отак, мабуть. А, да. Отак. Диви, у мене тут все на резиночки, все гарно. Та ти що?
Як книжка пише.
Все як книжка пише, да. Так, беремо грузок, зараз виміряємо глибину. Зараз я вам покажу преимущество цього тормоза. Так, виміряємо глибину. Диви, вже лунку враз забило. Ого, тут глибина, чуєш?
Трюха десь.
Трьоха, да? Так, дно є. Дно виміряли і піднімаємо на 3 оберти. Раз, два, три, можна 4. І ставимо, бачите, ось на тормоз. І виходить, в нас далі котушка не буде крутитися і ми глибину не зіб'ємо. Да, десь 3 метри глибину. Так, є таке діло. У нас тільки одна проблема з живцем, що він дуже крупний. Получається, поїхав я по живця, а такого розміру, як треба, і немає. Крупненький карась. Він може у нас і жерлиці збивати. Тут такий розмір, що жарить можна.
Да, бомбіна.
Ні, великуватий, диви, який живець. Да, звісно, це великуватий.
Так тут і щуки монстр.
Щуки монстри? <laughs> Побачимо щось. Я чіпляю ось за спинку, отак пару лущинок убираємо і отак ось зараз його хоп. І пробили. Так, крупнуватий живець. І сюди його в лунку.
Трошки присипемо, звісно, примерзне, буде горе нам. Ну, <laughs> будемо щось думати. Так, сработає воно хоч. Сработає. Все. Перша є, і так, йдемо, виставляємо остальні. Коротше, друзі, вистрілило дві жерлиці. Ще доставляли Ванькині, не знаю, може живець. Тут у нас крупний живець виходить, міг і живець вистрелить. Міг і вітер вистрелить. Ви подивіться, який вітрюган. Просто ось гляньте на цей. На флажок, як його гне. Я думаю, це не риба, бо не круте. Бачиш? Не риба, бо не круте. Хай поки постоє, а ну пішли до тієї сходи. Мені кажеться, це вітер. Хоча ж, ну чуєш, та перша скільки стояла, да? Це ж та вистрілила сама-сама перша. Ну не круте. Не круте, це дуже погано, що не круте. Треба було бінокль брати і в бінокль дивитися. Це ж перша, да? Перша, ту, що ми ставили, да. Мені кажеться, це вітер вистрелює. Або зараз по живцю побачиш, живець крупний, може і цей. Може не крупна щука, вона його не заковтне. Тоже не круте, бачиш? І не вимотано нічого. А, круте.
О, есть, круто, круто.
Диви, як замело. Диви. Замело конкретно. Крутила, да? Ну, зараз не круте. А, круте, диви.
Это есть. Есть.
Єсть, да.
Ой-ой-ой.
Єсть. Перша покльовочка. Не взяли ні баграж, нічого. Багор там у цьому в санках лежить. Вона може зійти, виплюнуть. По розміру не скажу, яка взагалі.
Та вимотала всю Всю доску.
Вимотала до всю. Ух ти, забирай як. Та ти що, без багра ти її не возьмеш, ти ж її в лунку не заведеш.
Та заведем, ти будемо пробувати.
Ах, фух.
Але покльовка тут.
А ми проходили, думали, все, не буде покльовок. Бачите, це сама перша вистріла, яку ми поставили. Диви, взагалі не заходить.
Ой-ой-ой, так диви як.
Так, мабуть, щука хороша, живець же крупний. Я думаю, аби кілушка вже вийшла. Диви, взагалі забира, диви.
Ніфіга собі.
Фух. Руки мерзнуть.
Оце двіж маліна.
Диви.
Диви, що робить.
Хоч би побачити, друзі, яка воно. Померзли, поки виставилися, капець. А ну покажись. Покажись. Хороша щука.
Серйозно?
Да.
Ой-ой-ой.
Диви.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Багор де?
Ой-ой-ой.
Да, друзі. Перша красавиця.
Диви, як.
Оце воно. Оце воно, друзі. Оце така десь, я думаю, під 3. Друзі, руки померзли. Зараз я вам покажу цю красавицю. Дивіться, яка мамочка. Ух. Зараз візьмемо ваги, інструмент. Ну, заковтнула вона, дивіться, на той світ живця вже.
Бомбіна.
Зараз підемо по інструмент, по все. І заразом зараз подивимось на ту жерлицю. Може, там у нас і крутитиме. Пішли глянемо. Не бачу я порізів. Могла од вітру вистрілити. Порізів не бачу. Я думаю, 2,5. А може і не буде 2,5. 2,160. 2,160. Отака, друзі, перша щучка порадувала. Я не думав, що в таку погоду вона клюватиме. Це ми так з бухти-барахти вибралися. Перший день морозу після оттепелі. Кажу, давай поїдемо, попробуємо, поставимо жерлиці. Тим більше дорога розтала, можна доїхати. Ну, коротше, перша щучка є. І ще у нас не вечір. Друзі, біжимо на саму крайню жерлицю. Знову у нас сработка, коротше. Не знаю, чи вітром, чи покльовка, ну це довго простояло. Получається, ми витягли щуку на саму перву, ту, що поставили. А це у нас сама-сама дальня посередині ставка та, що стояла. Зараз підемо, подивимося, що там. Надіємося, що не вітер. Так тут все вимотано, диви.
Макс, де?
Ого, льот.
Ого!
Ого, не підходь близько.
О!
Вимотана повністю, диви. Єсть, єсть.
Є?
Ух ти, диви, куди пішло.
Ё-моё.
У цей. У щілину, диви. Тут лід репнув у нас, виходить, диви. А як же мені туди її підвести, чуєш?
Сюди надо виводити.
А як же мені сюди її виводить? Диви, що робить. Це крупніше, мабуть. Блін, а як же мені її вивести сюди, а? Диви. О, пішла сюди. Пішла сюди. Так я не пойму, що тут лід репнув, диви.
Так і ти бачиш, він ходить.
Диви, що робить.
Оце бомбіна.
Капець. Ось, ого!
Шо?
Хороша.
Не побачив.
Візьми багор.
Де він?
Збоку в карманчику в санках. Ух, друзі, це така як хороша щука вообще сіла. Навірно, більша, чуєш? Живець крупний. <laughs>
Я тобі казав, а ти казав, я же весь малий, треба чіплять.
Диви, що робить, вообще не йде. Так вимотала зразу за секунду повністю всю леску.
Це ж хорошо.
Диви як.
Ой-ой-ой. Давай підемо, не травміруємо.
Ну що?
Оце жир!
Воно? Ха-ха-ха, да, друзі. Взяли ще одну. Оце хороша щучка. Ну що, друзі, заважимо і цю щучку.
Кіло 900.
Ні, десь 2,5.
Більше?
Да.
О, да.
2,370.
Оце воно.
2,370. Оце рибалка. Що ти, тільки приїхали і зразу моментально взяли дві щуки. У нас опять там флажок горить. Ну, напевно, той самий, що в нас в холосту був, сработав. Там, напевно, треба підігнути трошки флажок. Бо я не пойму, чого воно вистрелює. Тож, вроді, да?
Мені кажеться, сама крайня, то не та, не середня.
Ну, не знаю, зараз підемо подивимося. Щас цю жерлицю настроїмо і підемо подивимося.
Ух.
Якраз, друзі, їхали на рибалку. Я заїхав на пошту, забрав палатку, заказав собі зимову палатку. Вона нам буде служити не тільки взимку, а й ранньою весною і пізньою осінню. Вона в нас утеплена, зараз розкладу її і покажу вам. Не знаю, як я сам її зараз буду розкладати по вітрові, але, як заявляє виробник, вона розкладається буквально одну хвилину. Вона виходить як ромб. О! А пахне новим, а пахне як. О, так, що у нас тут? Що тут є? Ого! Вага її, друзі, 17 кілограм. Так, це в сторону. Кульочок. Якщо сам не розкладу, будеш мені зараз допомагати. Так, ремішок сюди. Бо я ж перший раз розкладаю, я не знаю навіть, як вона і розкладається. Резиночка якась. Да, вона велика палатка. Її, виходить, ширина 3,30 і висота 1,90 м. В ній взагалі комфортно знаходиться, ти що. Свадьбу можна гуляти, да? Я давно мріяв собі купити зимню палатку, особливо у планах є на водосховище на плітку з'їздить. Получається, тут должно все витягуватися. Отак. Отак, раз. Да, вона розкладається дуже швидко, бачиш як? За оці смикаєш ручки. Фух, друзі, мокрий. Самому, звісно, важкувато по такому вітру. Ну і перший раз розкладав. Ви бачите, які її розміри? <laughs> Зараз візьмемо колочки. Вань, іди подерся на колочки і поставлю. Гарно вони вкручуються. Фух. Я не знаю, на 3, на 4, мабуть, зараз прикручу, щоб не відпало.
Тут, виходить, ось один вход і ще один є, да? Десь тут я бачив, да? Два входи в цю палатку, виходить. Ну я вже здалека побачив, тут місця в ній, звісно. Ти що? Ого! <laughs> Це хата, Ванчик.
Йо, нічого.
Це просто хата, ти бачиш? Скільки тут місця? Йо-моє.
Розкладушечка і рибалка вже.
Розкладушки став, та ти що?
Ось диви, рост мій.
Оце жиряка. Получається, карманчики ось це є. А, це вікно. Вікна, ось бачите, розстібаються. Десь тут карманчики ще повинні бути. Чи це все вікна? А, це вікна, це карманчики. Бачите, друзі, вікна. У нас тут ще, чим вона мені подобається, дивіться, що у нас тут зверху є. Бачите? Це в нас вихід під димоход. Можна, коротше, ставити буржуйку. І саме головне, те, що я використовую, це в нас виходи під вебасту. Бачите, ось сюди трубку заводить, щоб нам підтоплювати і було тепло в палатки. Два виходи є. Ось така, друзі, палаточка. Так дивиться, наче не сильно вона й велика, але всередину як заходиш, ну там місце, думаю, дві розкладушки можна спокійно поставити. Ну і ще юбка є. Знизу, що виходить, снігом прикидати, і щоб нас ніде нічого не задувало. Класна, да, Вань, палаточка? Зараз заліземо, переобідаємо та будемо грітися. Будемо її використовувати не тільки взимку, я її брав спеціально ранньою весною на плітку, коли ми виїжджаємо. Коли ще прохолодно, вона, виходить, гарно тримає тепло. І плюс у неї, як я показував, вже можна поставити вебасту, вже всі входи там є. Так що зараз заліземо, трішки щось переобідаємо. Покльовок поки що нема. То дві сработочки і все. Якось, знаєте, аж дивно, що нема холостих покльовок. Я думав, холості будуть, живець крупний, невеличка щучка буде бити, але немає. Зараз переїмо і пройдемося, подивимося. Я щось думаю, може у нас лески попримерзали вже. Треба пройтись, попродьоргувати їх. Да, місця тут і досі не можу нарадуватися. На плітку, друзі, та ти що? На водосховищі буде прям жир. Зараз будемо перекус робити у віконечко. Хоп. І дивимося за нашими жерличками. Нема сработок? Немає. Що у нас тут добре? Чайок, бутербродики і конфетки. Зараз перекусимо та будемо дивитися, може будемо переставляти їх десь трошки в іншу сторону. Ну хорошо, звісно, ти що, палатку розклали, зразу нагрілися. Теплотінь і добродать, як то кажуть. Ех. Бутербродики з ковбаскою. Сам робив.
Не бреши.
Коротше, ходили, світили тільки що по ставку в камеру. Шукали карася чи коропа. Прийшли, коротше, ось одна сработана жерлиця, а друга тільки що на очах вистрілила. І це в нас вже десь із час покльовок не було, якщо не більше. Так, а ну підожди, що вона тут? Вимотана?
Да.
Да, вимотана повністю. Держи камеру. Вимотана, друзі, повністю. О, диви, як попримерзала. Треба було пішню брати, чуєш? Вимотана повністю. Таке, як нічого нема. Нема. Єсть, ось цього вона стояла ближче.
Є?
Ага.
Это бомбіно.
Єсть.
<laughs> Бомбіно, друзі.
Чи нема? Нема. Виплюнула.
Зараз.
Виплюнула. Диви, живець який пожований.
Ага.
Виплюнула. Ах. Так вона тільки що була. Я з рота видірнув, поняв? Так, одна холоста. Я її почувствував зразу, і вона, виходить, виплюнула. Може, невеличка була.
Там наші давно мають стерчали.
Та може й давно ми ж скільки ходили довго, да як? А коли ж ця в нас вистрілила? Ну ця на очах. Я ж ми йшли, ця сработана була, поняв?
Ага.
То нічого не було, а ця на очах вистрілила. Ця не вимотана. Ця не вимотана. Значить, теж холоста, бачиш? Навірно, це. Навірно, невеличкі щучки пішли, поняв? Це, навірно, такі кілушечки, живець великий, поняв? Живець великий, да нема. Тоже вдарила. Ні, трошки підмотала, бачиш? Нема живця, чи є? Єсть. А ну побитий? Да, порізаний.
Да.
Порізаний живець. Пішов, я візьму грузик. Тільки зайшли в палатку погріться, попили чаю. І на очах виглянув у вікно, і якраз сработочка. Коротше, що виходить? Оце в нас сюди гузирь. І оце всі основні покльовки тут в гузирі. Таке хоч бери із глибини їх, ті, що у нас там далі стоять. Може, навіть на вечір, я як будем уїжджати додому, на вечір візьму три жерлиці і перенесу отуди, напевно, дужче їх в гузирь. Не знаю, що воно іменно отут працює, ця сторона і все. Получається, воно дві холостих було на середню і на ліву.
Ой, як хорошо, диви. Диви, мок.
Та нож вже злякалася. А як нам її... Ого, диви. Та то що треба було пішню брати. Вимотала.
Ну, диви.
Вимотала.
Чуєш? Це трофей.
Давай.
Да. Це трофей. Це здоровенна щука. Багор треба було брати, да?
Та так будемо щось бачити. Прямо Давай.
Ну, будеш сам руками в лунку лізти.
По лікті.
Це здоровенна щука, чуєш? То хорошо, бач, маленькі, не заковтують живця, а хороша щука. Бачиш? Ну таке, як хороша. Взагалі не йде. Хоч би не виплюнула, я думаю, ж вона заковтнула. Просік я її нормально ж, думаю. Поводки у мене з флюра стоять. Готові від профмонтажа використовую, покажу вам ось. Ух ти, як упирається. Диви, що робить. Ну, вимотала хорошо, бач. Де вона? Не бачу. Не бачу, друзі, її. Таке зразу по ощущенням прям дуже здорова була. Ух ти, диви, <laughs> диви, як вимотала.
Ой-ой. Бурлить. <laughs> Бурлить.
Хороша щука. Ну це якраз клас, да? Третя.
Бомбіна.
Ну я думаю, це сама крупна буде.
Четверка.
Диви. Ху-ху-ху. Хороша. Хороша. Хороша щука. Хороша. Фух, не йде, друзі, вообще. Хороша. Це просто хороша щука. Така башка здорова, диви. Казав, багор бери.
Йоп-моє!
Оце трьошка була.
Да. Гарнезно.
Ото ж тобі руками отаке брання щуки, бачиш? Оце трьошечка була, оце, звісно, трофей був. Та ти шо? Ти бачив її башку? Отака голова в більшки була.
Це дебело. Чавун такий.
Капець. Ах, ну нічого, хай живе.
Да.
Коротше, друзі, переставив я, виходить, ось сюди на край, де в нас були сработки. От туди із середини переставив сюди. Хотів три, ну переставив дві. Воно вже в нас, в принципі, починає сіріть. Так що зараз підемо ще поп'ємо чайку і будемо, напевно, починати собирати вже палаточку, бо я думаю, через півгодини вже буде темно. Коротше, вирішили на ніч залишити жерлички. Завтра ще сюди приїдемо. Завтра день у нас хороший повинен бути, без вітру, без нічого, так що наробимо багато лунок і попробуємо ще половити на балансір або на ратліни. Можливо, в нас щука братиме. Так, коротше, почали вже збори додому. Тільки-тільки думали складати палатку. І он у нас сработочка.
Зараз підемо подивимося, крути чи не крути. Я думав, уже не буде, вже ж така сіріє. Скільки зараз? 3:30, да?
Це 20.
Без 24. А, ця в нас не работала ще ні разу.
Та я ж тобі кажу, це під берегом.
Да, це та, що під берегом. Ця в нас ще не работала.
Там та лінія така.
Ця в нас ще жерличка й не работала, бачиш? Та мені кажеться, холоста. Живці великі, дуже багато невеликої щуки, навірно. Може, вона так неохотно просто бере. Та ні, не круте, бачиш. Повністю вимотала. Блін, треба було брати цього. А ні, дивись, зірвав.
Є. Ой-ой-ой.
Єсть, да.
Є?
Таке, як єсть. Таке, як єсть. Оце ти і бачиш, яка зав'язка рибалки. На вечір ще одну взяли. Ну, невелика.
Ну я ж Йо.
Зійшло. Ні, на мене пішло.
Є, є?
На мене, да, пішло.
Ти во, кардібалеточка.
На мене пішло. Невеличка.
Небольшой, ну є.
Кілушка, да? Та більше кілушки. Більше кілушки. Бач, зажувала й ця живця. Зажувала й ця живця. Успокойся, подруга, успокойся. Ну що ти крутиш? Що ти крутиш оце?
А, бач, з краєчку, бач.
Ага. Ось така, друзі, кілушечка.
Бомбіна.
Ну таку відпустимо щучку, хай підростає до двушок, до трьошок. Іди. Подарувала нам. Подарувала нам на зав'язку гарну покльовочку, клас. Оцей зав'язок рибалка вам, бачите. А ми вже почали собиратися і дивлюся, горить флажок. Жирно. Та що, бачите, на вечір витягли ще одну щучку. Це тільки що пройшовся по остальних жерлицях, виходить, попродьоргував, лески вроді поки що не попримерзали, ну за ніч, я думаю, вони померзають по-любому. На ранок 10 градусів морозу. Вирішили, коротше, залишити їх на ніч, а завтра зранку проїдемо і в предвкушенні, знаєте, проїжджаємо, а тут тільки клаці, усі флажки горять. Ото, звісно, було б прикольно. <laughs> Так що збираємо палаточку і будемо вирушати додому. Ну а завтра вже в нас буде зовсім друга історія. Так що, друзі, хто не підписався на канал, обов'язково підписуємося. І всім пока, до нових зустрічей.